Привіт, друзі! Впевнена, що серед нас немає такої людини, яка б ніколи не чула лайку. На жаль, ми живемо у такий час, коли матюки стали невід'ємною частиною життя. А саме жахливе у цьому, що лаються не лише дорослі, а й діти, причому будь-якого віку. Чому діти починають це робити? Що робити, якщо ви вже почули лайливі слова з уст своєї дитини, та як реагувати, поговоримо сьогодні. Отож, про дитячу лайку сьогодні говоримо з психологинею Наталею Менчинською, а також моєю подругою та гостею Аліною. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю.
Аліночка, не буду тебе запитувати, чи стикався твій Давідка, чи твоя Діанка з лайливими словами, тому що знаю, що він в школі і, напевно, ну, як кожна дитина, чув такі негарні вирази.
Так.
Наталочка, розкажіть тоді, будь ласка, от чому діти починають лаятись?
Ой, я думаю, тут багато причин, і все залежить від віку дитини, так?
Угу.
Тобто діти такі більш молодшого віку, десь там, коли починають говорити 2-3 роки, вони більше повторюють. Це як таке пізнання світу, знайомство зі світом. Так, також, якщо так повернутися до психоаналізу і до Фрейда, так, Фрейд визначав це як таку стадію розвитку дитини, яка називається анальною.
Угу.
Чому вона так має таку назву? Вона пов'язана з привчанням, якраз це вік привчання дитини до горшику.
Угу.
І у цьому віці що відбувається? Дитина починає вчитись контролювати своє тіло, так? І так як ця стадія, вона пов'язана з таким дещо брудом, я б сказала, лайливі слова можуть бути також як такою, ніби так спеціально щось забруднювати.
Угу.
Також це може бути способом вираження агресії, так як дітки не вміють ще виражати словесно, повністю, так об'ємно свої почуття, вони можуть використовувати лайливі слова.
Угу.
Але такі маленькі, зазвичай, вони десь почули, десь в садочку, там побачили, що хтось на них відреагував, і повторюють. Також часто це для чого потрібно? Щоб привернути увагу. І ми, напевно, всі мами, батьки маленьких дітей це спостерігали за своїми дітьми, де вони там матюкнулись, і якщо побачили якусь реакцію, особливо так бабусі можуть реагувати, ми вже такі більш психологізовані, сучасні батьки, розуміємо.
Угу.
А якщо там скаже хтось ще на вулиці, о Боже, який жах! І дитина так, вона отримала увагу.
Угу.
Неважливо, в який спосіб, але вона є. Тобто, якщо така маленька дитина часто матюкається, Ми дивимось, що за потреба за цим стоїть, і чи вистачає якісної емоційної уваги дитині взагалі від її оточення.
Ну, я пам'ятаю, мене, наприклад, вчили, не знаю, ти розкажеш, Алінчик, як тебе вчили. Мене вчили про те, що якщо людина вживає нецензурну лексику, це значить, що вона неграмотна і вона мало читає, тому її словарний запас, от він шкутильгає, доволі добре шкутильгає, і вона не знає, чим замінити ті слова. Тому і починає вживати от такі слова. Ти от як тебе навчали?
Ну, коли я була в школі, і, наприклад, навіть десь в голові в мене заскочить це слово, я прийду і про це говорю, то папа ніколи не сварив мене, він просто мені говорив, почув слово, і він мені розповідав про значення цього слова.
Угу.
Він сідав зі мною, говорив і казав, що ти цим словом можеш там накликати в своє життя такі-то, такі-то от події.
Угу.
Ось, і мене це лякало. І я переставала це говорити, робити і говорила іншим діткам про це.
Угу. А своїм от як ти пояснюєш?
Точно так само. Да, на мене це перейшло.
Точно так само, як...
Ну, от, якщо говорити про дівчинку, вона вже більш від Давіда може щось взяти, вона взагалі не розуміє, що вона говорить.
Угу.
А ось Давід, він вже розуміє, і він не розуміє, що вони можуть нести. Я також йому за кожне слово, яке я чую, йому розповідаю, що воно несе і звідки взагалі воно взялося.
Угу.
Ось, і він перестає це говорити, робити, контролює і говорить це іншим діткам також.
Угу. Наталочка, у вас три сина.
Угу.
Всі вони точно добре знають, ну, чули лайливі слова, я так розумію. Ну, всі наші діти.
Так, звичайно. Дуже пам'ятаю випадок, коли старший був маленьким і приїжджає додому, йому було, я не знаю, можливо, роки 2. Ну, можливо, до 3, бо вже гарно розмовляв.
Угу.
І говорить мені: мама, ми їхали з татом в машині, і він сказав на того водія, і повторює мені. Ну, і перша реакція, коли малесенька дитина таке говорить, дуже смішно. Ну, от мені дуже смішно.
Смішно, так.
І себе втримати, щоб не звертати увагу. Чи коли от інші діти мої починали говорити і щось таке десь повторювали, а іноді ж діти бувають, якесь слово так не можуть вимовити, і воно звучить як матюк.
Перевернуть.
Ну, це дуже смішно. І потрібно десь себе, звичайно, стримувати, тому що вони ж зафіксуються, ага, я викликав якусь дуже класну реакцію своїх батьків і буду це повторювати. Це от такі, коли маленькі.
Угу.
Зараз вже, от сьогодні вранці перед записом з середнім сином, йому 7, говорю, запитую, зайчик, у вас однокласники говорять погані слова? Він каже, да, ти звідки знаєш? <laughs>
<laughs> Я тобі про це не казала.
Я кажу, ну я просто запитую. Він, да, да. Я кажу, а ти що робиш? Та ні, я нічого.
<laughs> Не
Ну, він насправді, я думаю, він розумний хлопчик, він, можливо, їх і вживає, але я ніколи не чую.
Мгм.
Старшого то вже чую. Він то вже зачиняється в своїй кімнаті, коли він там грає в якісь ігри чи з кимось по телефону з друзями говорить, це все чутно.
Мгм.
І чи він може, наприклад, якусь історію мені розповідати, а ми там йшли, а там йшов якийсь п'яний чоловік, а він нам сказав.
Мгм.
І коли він мені повторює цей весь мат, ну, мені важко це чути, я просто говорю чесно, мені не дуже приємно це чути.
Мгм.
Але от я пам'ятаю випадок от з тим, що ви говорили щодо пояснення, роз'яснення, так, як діти можуть не розуміти. Це не про матюки, але щось схоже. От мій старший син в якийсь період почав говорити «зік-хай». Мені здається, це ще гірше, ніж матюки. І реакція однозначно була, ну, шок просто.
Мгм. Жахливо, да. Мгм.
Ми були поруч з чоловіком, і просто, ну, така перша реакція емоційна, що ти таке кажеш, як ти можеш? Але я бачу по ньому, ну, я дивлюсь на його вираз обличчя, що він абсолютно не розуміє, що це. Він десь почув і так говорить. І я спокійно запитую, ти розумієш, що це? Він каже, ні, а що? І коли я пояснила, що це і чому так говорити не потрібно, він, звичайно, він десь і налякався, і точно я впевнена, що таке не повториться.
Ну, є, да, дійсно, є такі вирази, коли дитина почула, і йому це, в принципі, сподобалось, тому що, ну, якийсь такий, чи він мелодійний це вираз, чи він от якийсь, сказав так, сказав от хтось такий, наприклад, там, модний, і от дитина за ним там наслідує, і тому є такі вирази.
Нестандартний.
Я пам'ятаю, в мене, в моїх родичів, виходить, це мій племінник, і він був дуже малесенький, і ми приїхали в село до бабусі, і він перший раз матюкнувся. Йому було, напевно, ну, рочки два, і так, як ви кажете, це було так смішно, перековиркано, і всі за столом почали сміятися.
Угу.
Мене дуже батьки тримали, ну, в нас взагалі батьки, вони контролювали це все, ну, щоб, не дай Бог, нічого не сказати такого, ну, поганих слів. <clears throat> І я пам'ятаю, я дивувалася тому, що реакція була от в дорослих така нестандартна. Всі почали сміятися, я подумала, що тут смішного? Мене за це, наприклад, ну, наказали би. Мене б за це наказали, а чого ви з нього смієтесь?
Угу.
І потім з часом ця дитина зрозуміла, що це весело для дорослих, і вона почала просто усюди, де тільки могла, без кінця матюкатися. Ну і це вже для дорослих це вже не було якби дуже весело. Але для дитини це запам'яталося як весело, що от як реагувати, коли от малесенька дитина починає, ну, матюкатися?
Угу. Пояснювати, що такі слова ми не говоримо, але перш за все, що? Не говорити такі слова.
Ну так, дійсно.
Якщо мама і тато вдома так спілкуються, час від часу важко пояснити дитині, чому це не можна. Це той самий приклад, як якщо я п'ю Кока-Колу, пояснювати, що вона шкідлива, ну, так не працює.
Мгм. Мгм.
Але так, з часом, коли дитина, ну, коли малесенькі, не реагувати. І зазвичай, коли вони не отримують емоційну реакцію, вони перестають про це говорити. Коли вже розуміє дитина, пояснювати, чому ми не вживаємо такі слова, чому на них можуть реагувати по-різному.
Угу.
І тут би поцікавитись, чи дитина сама розуміє це слово. І навіть якщо розуміє, так, то, будь ласка, а зараз скажи те, що ти хотів чи хотіла сказати мені іншими словами, так? Тому що це часто, як і дорослі, можуть так підкріплювати якусь агресію, якесь незадоволення, щось там зненацька трапилось, так?
Угу.
І як би ми сказали це інакше? І так само і дитину просити. От те, що вважалось раніше, що це така якась неосвіченість, низький інтелект, брак слів, так?
Інтелект. Угу.
Тому легше щось сказати, те, що можна великим реченням сказати, одним словом. Але ви знаєте, от зараз моя близька подруга навчається на курсі по письменництву, і там от вчитель якраз пояснює різницю, що часто це не брак слів, і навіть в літературі поети десь вживають якісь такі слова. Це часто так більш емоційно окрасити ситуацію. Але це ж, ну, серед дорослих це вже має бути якась умісність, так? Все одно межі мають бути, і про це нам потрібно пояснювати дітям в спокійній манері.
Угу.
Тому що часта реакція по типу «Боже, що ти таке кажеш, як ти можеш, ти взагалі думаєш, ти подумав».
Угу.
Ну, це ж так засоромити і налякати дитину. І вона не дуже то розуміє, але такий посил іде: я мав би знати, я мав би розуміти, мене не навчили, але я маю. І такі величезні очікування від самого себе. І потім це так підкріплює страх помилятись по життю. Це ж така якась помилка, яку ненавмисна, але ніби мав би її обійти.
Угу. Ну, це дійсно те, що стосується от більш таких старших, вже, можливо, таких навіть першокласників, і от, ну, можливо, навіть трохи менше, там старша група садочка, це тоді, коли дійсно дитина десь почула, а ще й коли він прийшов, там почув це слово, мама там з татом, ти що таке говориш, не говори, тому що я тебе накажу.
Угу. Угу.
А він такий, ну, тато це ж сказав, там, чи от, а там дідусь це сказав. Ну, тому що знаю такі випадки, коли дійсно, а дідусь так говорить.
Угу.
У мене, наприклад, тато, він от, буває вживає нецензурну лексику, і я його постійно прошу, тато, ти бачиш, де ти? Тато, в мене двоє дітей, будь ласка, <laughs> заспокойся, не говори так. Але, ну, от, до таких людей важко достукатись, тому, ну, якось намагаєшся сама контролювати. Ну, такий.
Так, я от пам'ятаю, як мене виховували мої батьки, я взагалі жодного разу не чула жодного слова якогось матюка взагалі.
Лайливого. Угу.
І якось це було так, коли я чула потім вже так підлітком від інших, мене це лякало навіть.
Угу.
В якійсь мірі мені це був якийсь бандитський світ, здавалося.
Ну, це було гідно.
І коли в мене з'явились діти, от мені було важко прилаштуватись до того, що світ зараз інший, і, наприклад, там чоловік може за тим же кермом десь щось сказати.
Угу.
І ніби так в мене всередині є ця заборона, але я ж не одна виховую дітей.
Угу.
І тут тільки через такі пояснення чи пояснення власного ставлення, як мені це чути від своїх дітей, що це не дуже-то приємно. Отак.
Алінка, в тебе Давід от пояснював, де він от почув такі слова?
Так, він може подивитися мультик, там почути.
Угу.
Так само і в школі він може почути від там, людини, яка авторитет для нього, там в спорті чи ще в чомусь.
Старшокласники. Угу.
Він почує, підцепить і це повторює. Так, було таке, да.
Угу. Як ти, от, крім того, що ти йому пояснюєш, якось ти його наказуєш там, чи от як ти йому кажеш, не вживай таких слів?
Ні, я реагую спокійно, я розумію, я взагалі дуже спокійно відношуся до любих речей, що би не сталося в дітей. Я ніколи не свої емоції вперед не випускаю, щоб не травмувати діток.
Угу.
Завжди думаю поступово, як донести дитині і так, щоб вона від мене не закрилася, а наоборот, щоб вона була відкрита для мене.
Угу.
Це мені буде плюс, як працювати з дитиною надалі, і які в мене будуть стосунки з дитиною. Ось тому, якщо я чую ці слова від нього, то я стараюся навіть через деякий час поговорити, не відразу. І я проти того, да, щоб не перетворювати це в сміх.
Угу.
Це, щоб дитина не сприймала це як весело, що це нормально, що він буде бачити реакцію мою, і він буде спеціально десь ще дивитися, може, в нього розшириться тоді цей лексикон, щоб мене веселити, щоб, ну, і так далі, може, ще когось.
Угу. Угу. Ну, ти молодець, не реагуєш одразу, ну, якби відкладаєш на потім.
Да. Да. Да, тому що те, що ми можемо зробити зараз, це не завжди правильно ми можемо зробити і правильно пояснити це з досвіду мого, з досвіду батьків, які батьки помилки робили зі мною.
Угу.
Я вже проаналізувала зараз це і зрозуміла, що я так зі своєю дитиною не буду робити.
Угу.
Ось, тому що в мене взагалі такі з дітьми стосунки дуже дружні, такі як Ось мені Давід говорить: мам, ти мені як подружка. Так само, ну, так само я Діанки говорю своїй, що підемо як подружки посидимо, чай поп'ємо.
Мгм.
Вона, ой, ти моя подружка.
Мгм.
Там, ну, от в мене такі от стосунки з ними.
Ну, бачиш, ти все відкладаєш. Молодець, підходиш до цього дуже раціонально.
Да.
Я людина емоційна. Я коли почула, мій син дивиться Ютуб, ну, всі діти дивляться Ютуб, він гортав шорти, і там в одному шорті, ну, слово мат, слово мат.
Угу.
Я до нього одразу, <laughs> в мене просто на це така реакція. Що це таке? Одразу вимкни. Ну, я заборонила одразу дивитися. Я кажу, слухай, ну що це таке? Я не хочу таке чути, щоб взагалі воно не лунало в мене в хаті. Ну, я дуже категорична, не знаю.
Угу.
Стосовно цих слів, от як, Наталочка, реагувати правильно все ж таки?
Ну, я думаю, ми всі живі люди, і, звичайно, щось таке, що і нас зненацька може застати, так, такі якісь відео, які дитина дивиться, це лякає.
Угу.
В першу чергу, я думаю, що і ви відчуваєте в той момент страх, що зараз щось з дитиною буде не то. І от після цієї емоційної реакції можна пояснювати. Я злякалась, коли почула, тому що не хочу, щоб на тебе це погано впливало, якось так пояснити свою реакцію.
Угу. Я пам'ятаю, мій чоловік за кермом, він не лаявся, але їхав, так як ти кажеш, чи ви кажете, що от за кермом буває чоловік там вживає нецензурну лексику, в мене їхав чоловік за кермом, його підрізав інший водій, і він в таких емоціях кричить до нього: «Ти олень!»
Мгм.
І Марк такий, у мене старший син, де олень? І починає дивитися по сторонам вікно.
Мгм.
І мені так смішно стало, я не стрималась. Я одразу засміялася.
Мгм.
І кажу, синочок, справжнього оленя тут немає. Кажу, але тато так назвав людину, яка щойно чуть не зробила аварійну ситуацію на дорозі. І так цікаво, що потім з часом, от моя дитина, коли побачила на дорозі людину, яка ненормально їхала, каже, ну подивись, олень їде.
Мгм.
І от, ну, здавалось би, <laughs> да, ну зараз ми сміємося, я думаю, ну от ми я в той момент засміялася, дитина моя знову це повторила. Якби я вже пояснюю, що ну, не потрібно так говорити, але все рівно от воно відкладається. А особливо, що стосується от матів, ну буває, ну як западе в голову, ти його не говориш, а воно в тебе в голові крутиться і крутиться. Як той мозок <laughs> прочистити, щоб от воно не крутилося?
Ой, ну я навіть не знаю, я думаю, знову ж таки, це частина життя. І знайомство з такими словами – це знайомство, як і з усім у світі. Цього якось не можна позбутися, обійти, і з усіма це відбувається. Просто ми ж як дорослі теж розуміємо, де це умісно, де ні.
Угу.
І нічого тут такого немає, чомусь воно, можливо, це слово, яке западає в голову, для чогось зараз потрібно. <laughs> Навіть там якусь свою агресивну частину прокачати, так?
Прочитати книгу.
І от у підлітків вже в підлітковому віці часто матюки, вони так більш про бунт.
Угу.
І якщо особливо десь в родині є така сильна заборона, і взагалі матюки – це такі слова, які під забороною, все ж таки є на них табу.
Так.
Там, наприклад, по телевізору ми такого не побачимо, в Ютубі так зараз можна.
Дуже багато, так.
Але все одно підлітки, вони ж так протестують проти усього, тому у них буде набагато частіше, ми будемо чути цю нецензурну лексику.
Угу.
Ну і так, те, про що ви говорили, де вже авторитетність якась, я такий крутий, я такий агресивний, я такий сильний, якщо можу вживати такі слова. І так.
Ну, дійсно, це спосіб самовираження. У підлітків це реально спосіб самовираження, коли вони вважають себе модними, крутими, тому що от вони знають ці слова, можливо, інколи навіть вони їх неправильно вживають, не тоді, коли це потрібно.
Угу.
Ось, але вони їх вживають. А потім з часом, ну, просто наше, ну, навколишнє середовище, от воно настільки, от усюди почуєш. Де не пройдеш, от все, що от в людини в голові, вона скаже, і це і там, і там, і там, і без кінця от таке. А от, ну, про підлітків, да?
Угу.
Як от з ними працювати? Тому що це складний період, і вони вже будуть тобі говорити, що ти знаєш, там, чи не лізь до мене, я сам знаю, що робити.
Угу.
Як з ними от працювати, говорити про те, що все ж таки, можливо, цього лексикону було менше?
Ну, так само, але в підлітковому віці все ж таки важливий батьківський авторитет. І з підлітками вже там мама-подружка може не працювати, тому що там вже потрібна мама-авторитет, яка скаже «ні, я забороняю тобі це робити». Вони ж так постійно хитають ці кордони. І головна і основна задача підліткового віку – це сепарація від батьків. Я відділяю себе від них, я вже стаю дорослою людиною. Але дорослість у них пов'язана з тим же, знову ж таки, що вони бачать, що роблять дорослі. Вони там п'ють, чокаються на свята, палять і матюкаються.
Угу.
І тому їх до цього тягне. Вони ж вже говорять, я вже не маленький, я вже дорослий.
Угу.
Але ми пам'ятаємо, що за цим всім все одно прихована дитина, яка налякана, якій важко переживати цю кризу. І тут головне не втратити цей контакт. І дуже легко сказати там, все, я сказала, ти більше такі слова не говориш, бо ти там будеш покараний, і все.
Угу.
І втратиться довіра, втратиться контакт, але можна пояснювати, знову ж таки, говорити про свої почуття, ставити межі. В нас вдома так не говорять, я тебе розумію, там, наприклад, дитина пояснила, ну так говорить, там всі пацани так говорять.
Угу.
Окей, так говорять ці пацани, я цього чути не хочу. У нас вдома є правила. От ці правила, вони дуже-дуже важливим важливими є для підлітків.
А от якщо, наприклад, сказати дитині про те, що всі так говорять, ти що, хочеш бути такий, як всі, чому ти не хочеш бути інший і не йти за течією? Чи можна от так?
Тому що якраз підліткам дуже важливим є бути таким, як всі, бути належним до, так, грубо кажучи, стаї і до друзів.
Як всі? Угу. Угу.
Для них це, от якщо перша задача сепарація, то друга – це якраз налаштування цих соціальних зв'язків і комунікацій. Друзі для них надважливі. І забороняти підлітку гуляти, спілкуватись з друзями, забирати телефон – це от найгірше, що можна зробити, і найперше, що зруйнує ваші відносини.
Тобто недоцільно йому пояснювати про те, що ну, навіщо ти це говориш, от всі так говорять і про них думають погано, і про тебе так само будуть думати.
Ну, ви можете це говорити, але не факт, що це спрацює. Тут скоріше пояснювати, що я відчуваю, коли бачу, коли моя дитина стає інакшою. От я знаю, що ти там хороший, ти не такий, і зараз бачу це.
Угу.
Чому це з тобою відбувається? І я думаю, навіть коли він зможе пояснити свої емоції, свої почуття, що з ним, як для нього важливо бути там в компанії тих людей, які вживають ці слова, що для нього це означає, в нього і потреба така зникне.
А от якось їх спробувати замінити можна от якось, наче в ігровій формі, от дитині пояснити там, ну, це дитині знову ж таки, тому що підліток він скаже: мам, ну, грайся собі сама, <laughs> я собі своє знаю.
Так. Угу.
От як можливо дитині там от в ігровій формі замінити ці слова?
Ну, є ж слова, які можна там, мені здається, в українській мові взагалі багато, типу там сказати «хай йому грець» вже краще трошки, <laughs> так, чим все інше, що може матом звучати.
Угу.
От якось так, і в народних казках багато слів.
Угу.
Тобто, а які слова-синоніми ми можемо підібрати? Як ти можеш зараз пояснити, що відбулося? В тебе зламалась іграшка, ти зараз матюкнувся. Що відчув? Мені шкода, мені жаль. От матюк – це ж такий легкий спосіб скинути цю агресію, так, якусь розрядка швидка. Але що відбулося? І там дуже часто якась, типу, образа за цим може стояти, безпомічність, безсилля або страх, от як на дорозі, коли олень виїхав, так, чоловік же злякався в той момент.
Злість, ну, угу.
Агресія.
Це злість, але злість, реакція, ну, зненацька його це застало.
Так.
Тобто він зробив такий маневр, і там страх. І через страх злість, нащо ти зі мною це зробив, нащо ти мене налякав, і я буду на тебе кричати, як така реакція у відповідь.
Угу.
Тобто, якби люди говорили так емоційно, від душі, чистими словами і почуттями, Це приблизно так би звучало.
Ну, просто цікаво, що, ну, на мою особисту думку, от коли це, ну, мат, це ж це перше слово, яке в тебе вилетіло і все. Ти навіть не обдумав цю ситуацію і не зробив якісь висновки, тому що можна ж просто на секунду помовчати, а потім от все ж таки висловити свою емоцію.
Угу. Ну і так, коли порушуються кордони людини, так ніби на мат вона відреагує одразу, якщо так різко сказати.
Ну, бо це різко. Ну, це дійсно різко звучить і воно ріже слух.
Так, це різко. Угу. І іноді ж люди можуть не чути, коли спокійно говориш, мені це неприємно, так не роби, та... А от матюкнувся, і це спрацювало. Тобто це знову ж таки якийсь такий ланцюжок, де це працює, і люди тому використовують ці слова і вже й не хочуть повертатися до нормальної мови.
Це насправді сумно, і я надіюсь, що наші свідомі батьки будуть використовувати синоніми, а не лайливі слова для того, щоб от потім навчити дітей все ж таки нормально спілкуватися в суспільстві, бути емоційно та емоційно здоровими.
Угу.
Дякую вам за розмову, за цінні поради, за те, що допомогли розібратися в цій темі. А нам, Аліночка, і вам, Наталя, бажаю терпіння <laughs> з нашими дітьми.
Так, дякую.
Да, дякую.
На завершення пригадала вірші в Біблії, які записані у книзі Приповісті Соломона, 4 розділ, 23 вірш, де написано: «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». І 18 розділ, 21 вірш, де написано: «Смерть та життя у владі язика». Друзі, давайте будемо берегти своє серце і контролювати свій язик. Миру нам і до зустрічі!